Друзі, всіх вітаю! Сьогодні будемо записувати нове відео по розбору пацієнтки. Звернулася ще, в принципі, після хвороби, але частково є наслідки хвороби з болю в шиї. Біль у нас йде по лівій стороні, віддає в спину, між ребер'я і докуди?
Ну і на лиці.
Із, так, обличчя, плюс кулова частина затиснена, можливо, гайморові пазухи затисні, тому що ще є наслідки простуди. Тобто зараз розберемо, подивимося, що працювати. Плюс, так як у нас був знижений імунітет, у нас ще додатково висипав герпес. Частково. Не повністю, але є прояви герпесу. Тому він теж може бути як фактором больового синдрому. Ну, спробуємо розібрати, подивимось, що у нас з цього вийде. Добре, перше діло перевіримо одразу на нормотонічність, як у нас взагалі тіло працює вгору. Хорошо, вгору. Хорошо. Тонус чудовий вгору. Перевіряємо стренч рефлекс. Передивимося рефлекси наші. Є тонус. Вгору. Чудовий тонус. Перевіримо вищу нервову систему на фактор нормотонії. Ми бачимо, що ще раз. Все, немає нормотонії. Нервова система, чомусь сама центральна нервова система путає плюс та мінус. Будемо розбирати, що відбувається з нервовою системою. Переводимо в стан комп'ютера. Хто не знає, що таке стан комп'ютера, стан комп'ютера – це фіксування певного сигналу на, на великих суглобах. Для того, щоб мені постійно не тримати картку, я буду переводити таким чином. Ми бачимо, що ми зафіксували сигнал вгору. Зафіксували вгору. Всі м'язи знаходяться в розслабленому стані. Тепер нам потрібно буде перевірити, чи пов'язано взагалі оцей стан, який перевертає нервову систему, з її хворобою. Перевіримо зараз її пазухи. Ми знаємо, що вгору теж слабке. Ми покладемо, давай сюди, на, на пазухи. Раз. Два на носик. Два. Вгору. І бачимо, що тонус змінився. Одну руку поклади. Угу. Вгору. Тонус змінився. Дві руки ми знаємо, що працювали. Ставимо дві ручки. У нас було підсилення тонусу. Перевіряємо, чи дійсно вгору нам потрібно працювати. Так, дійсно, зараз ця неврологічна картинка, яка пов'язана у неї з тілом, травму... йде через травмування даного регіону. От ми помічаємо для нервової системи, що ми будемо працювати з цим регіоном. Перевіряємо вгору. Бачимо, що тонус змінився. Відповідно, ліва пазуха у нас страждає по якійсь вині. Подивимося, що в нервовій системі не так, що нам потрібно полікувати. Лімфатичну систему. Лімфатична система добре каже, ніяких проблем немає. Лімбічна система.
Емоційна дисфункція, теж не бачу. Механічна. Є. Тобто в системі є якесь механічне порушення, ми бачимо це по склеротому. Перевіримо, чи дійсно це не справжній склеротом. Наприклад, візьмемо канальне. Змінює тонус. Відповідно, ми знаємо, що склеротом не основний вже. Беремо канал, удар, перевіряємо. Канальна меридіанальна система теж не основна, тому що на двойний, на тройний непреривний стимул у нас була сила, а став мінус. Це не, не, не справжня дисфункція. Вгору. Справжня. Дисфункція пов'язана з імунітетом. Імунна система погано має доступ до лівої скулової кістки. Ну і відповідно до самих пазух. Подивимося, яка доля. Одна доля, друга доля, друга доля. Так, у нас була ще разочок сила, вгору, слабкість. По якійсь причині ліва доля тимусу погано працює, вона не має хорошого доступу до верхньої частини тіла. Подивимося, що там. Ну, в принципі, якщо ми беремо імунну систему, це відведення або приведення туди корисних речовин. Тобто або поганий відток, але не самої лімфи, а просто погано звідти відводяться процеси розпаду, можливо, інфек-, інфекційні наслідки. От потрібно подивитися, що там не так. Візьмемо нейросудинні рефлекси, які знаходяться у нас на черепі вгору. Є якийсь сигнал. Подивимось. Ось тут. Це нейролімфатич-, нейросудинна точка для селезінки. А селезінка – імунна система, фільтр імунної системи. Вгору. Да, це вона. Перезавантажимо її. І тут може бути два фактори. Це може бути дисфункція, пов'язана сама з регіоном, там погано функціонує, потрібно для нервової системи показати, з чим треба активніше працювати. А може бути як наслідок дисфункції органу, який не справляється з проблемою, яка виходить зверху. Тобто перевіряємо, ставимо свою руку знову сюди на пазуху. Вгору. Ні, це не пазуха. Тобто це не та, той регіон для органу. Ні. Подивимось. Давай другий орган, печінка вгору. Подивимось регіони. Вгору. Ось, ще раз. Все, є регіон, це орган. Тобто це в нас проекція, проекція буде підшлункової залози. Вгору. Ось, проекція підшлункової залози. Ми знаємо, що підшлункова залоза ділиться на два фактори: на ендокринну частину і на функціональну частину. От, можливо, на фоні цього відбувається якийсь збій. Це один регіон, і нам потрібна друга точка для кровопостачання. Вгору. Є. З цього ж самого боку, з протилежного боку.
Той же самий нейролімфатичний, нейро, нейросудинний рефлекс. І через темпоральне постукування ми перевіряємо вгору. Бачимо тонус. Тобто, дійсно, це правда. У нас є пошкодження одного нейросудинного центру для нашого регіону органу і другий нейросудинний рефлекс. Вся рука пацієнта залишається на органі. Ми утримуємо точки до появи приємної пульсації. Коли прийде приємна пульсація, ви відчуєте під пальчиками, що з одного боку і з другого боку одночасно пульсують, ну, йде пульсація. Це свідчить про те, що периферичне русло з'єдналось, петля відновилась повністю, тобто відновилась нейрофункціональна вісь. І, відповідно, рефлекс, який допомагає виведенню чи покращенню роботи в даному регіоні, він відновився. Утримувати можна і п'ять, і десять хвилин. Зараз ми подивимося, якщо буде занадто довго, то я обріжу. Але в загальному поки не відчуваю. Відчуваю лише пульсацію під моєю правою рукою, під її лівою частиною на височній кістці. От, першим ділом потрібно відновити зараз неврологічну дезорганізацію, а далі вже переходити безпосередньо до її проблеми, до її скарги, до її відчуття болю, тим, чим вона звернулася. От зараз почала пульсація виконуватися рівномірно з двох сторін. Я відчуваю, як кістки черепа почали симетрично дихати. Одночасно, якщо ви знаєте краніосакральну терапію, ви одразу відчуєте, як рухається височна кістка, як вони в парі повинні рухатися. От зараз вони симетрично рухаються, є, але немає пульсації. І дихання стало не у тебе. Дихання змінилося, стало більш глибоке і почала дихати носом. Ну, почала дихати носом. До цього не було такого дихання. От зараз почали симетрично пульсувати точки. У нас пройшло майже дві хвилини від початку тримання. І зараз тільки з'явилося пульсування.
І заспокоїлося. Чудово. Прибираємо ручку. Аж сльози пішли. Перевіримо, чи правда ми зробили. Чудово. Закриваємо нашу програму і перевіряємо знову на неврологічну дезорганізацію. Чудово. Все одразу. Чудово. Ось, в принципі, ми налаштували нашу дівчинку до наступної роботи.